Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Верховна Рада з другої спроби ухвалила постанову про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації, у якій йдеться про неможливість проведення виборів під час дії воєнного стану. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. У постанові парламент заявляє, що саме Путін несе відповідальність за те, що в Україні сьогодні неможливо організувати вільні, прозорі та демократичні вибори із запрошенням міжнародних спостерігачів. Також у заяві депутати наголошують на легітимності президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради. Відповідне рішення підтримали 268 народних обранців. Віддали життя в боротьбі за Україну. На фасаді дому тернопільського пласту відкрили меморіальні дошки п'ятьом його вихованцям. Серед них Віктор Гурняк, Віталій Дерех, Богдан Синюк, Сергій Коновал та Микола Погорілий. Вони усі служили країні та її народу ще з 2014 року, а за свободу віддали найцінніше своє життя. На відкритті меморіальних знаків побувала і наша знімальна група.
Подякувати за героїзм та закарбувати їхні імена у пам'яті кожного. Вже 11 років українці мужньо протистоять російським загарбникам, а захисники і захисниці віддають найцінніше за свободу країни. Аби вшанувати пам'ять загиблих воїнів, на фасаді Тернопільського пласту відкрили меморіальні дошки п'яти його вихованцям. Зокрема, журналісту, фотокореспонденту і добровольцю батальйону «Айдар» Віктору Гурняку. З 14 років хлопець був пластуном, створював курені, легіони, брав участь у таборах та мав свою активну громадську позицію, якої дотримувався і не зраджував.
У 2014 році зразу був волонтер. Він волонтерив, дуже допомагав нашим військовим, каски, бронежилети, все, що неможливо було в той момент, бо, знаєте, ембарго не було, і він привозив. Але потім побачив, що цього замало, що треба ставати в стрій і захищати Україну.
Герой загинув 19 жовтня 2014 року від мінометного снаряду, коли під обстрілом вивозив поранених. Марія Гурняк з болем і гордістю згадує, яким був її син.
Чудовим сином, батьком найкращим своєї донечки Юстинки, коханим чоловіком своєї Іринки і вірний син України.
Меморіальну дошку відкрили і Сергію Коновалу, парамедику, лейтенанту Збройних сил України та українському громадському активісту. Під час АТО захисник брав участь у боях поблизу Донецького аеропорту. Матір героя Зоя Коновал розповідає, рішення знову стати на захист країни з початком Великої війни прийняв без вагань 24 лютого.
У нього була вся можливість не їхати туди.
Але коли почалася війна, він позвонив мені в 6 ранку і сказав: "Мамо, почалася війна, і ми з Артемом їдемо в Київ". Кажу: "А ви чого? Вас же ж ніхто, ми інакше не можемо". Він мене просто поставив перед фактом.
Сергій Коновал виконував бойові завдання у Київській, Харківській, Донецькій областях. Однак 6 квітня 2024 року поблизу міста Часів Яр Бахмутського району захисник із позивним «Норд» загинув. Зоя Коновал розповідає, Сергій змалку мав загострене почуття відповідальності та прагнення служити Україні. З 13 років він був вихованцем Тернопільського пласту, де загартовував характер, вчився бути лідером і переймав традиції українського патріотизму.
Він був дуже активний, в нього було дуже багато ідей. І саме в пласті його ідеї реалізовувалися. Саме в пласті його ініціатива знаходила місце, знаходила відповідь. І тому йому було цікаво там.
На фасаді пласту відкрили дошки ще трьом вихованцям – Віталію Дереху, Богдану Синюку та Миколі Погорілому.
Будівництво, сільське господарство, публічні закупівлі – одні з тих сфер на Тернопільщині, які містять найвищі ризики отримання неправомірної вигоди. Про це розповіли представники Національного агентства з питань запобігання корупції. Як в області будуть боротися та запобігати таким злочинним проявам – далі у сюжеті.
Корупція залишається у трійці основних суспільних проблем в Україні. Про це свідчать результати дослідження Національного агентства з питань запобігання корупції ще за 2024 рік. Представники НАЗК оцінили та визначили найбільш уразливі до зловживань сфери на Тернопільщині. Серед них містобудування, землеустрій, публічні закупівлі.
Ми побачили певні ризики, наявні в механізмах інвестування, інвестиційних договорів. Ми побачили ризики в можливості узаконення самовільної забудови. Ми побачили ризики в можливості надання переваг тим чи іншим суб'єктам, одним і тим самим суб'єктам при здійсненні господарської діяльності у сфері закупівель або публічних у сфері забудови або публічних закупівель.
Особливої уваги потребує і сфера сільського господарства. Корупційні ризики проявляються в обліку продукції та її продажу. Представники агентства зазначають, що на сьогодні їх не варто розглядати як правоохоронний орган. Команда має елементи фінансового контролю та може тільки попереджати про відповідальність тих, хто недобросовісно виконує свою роботу.
Казати про те, що ми маємо повноваження вказувати або правоохоронним органам, чи ви там достатньо ефективні, чи недостатньо ефективні, це не входить в коло наших повноважень, ми це вказувати не можемо. Так само звинувачувати сьогодні там безпосередньо там владу, казати, що от ми рахуємо вас тут винними в цій ситуації, теж не наше право, а от якраз наше право це побачити ці ризики, побачити індикатори про те, а ми їх побачили, які свідчать, що ці ризики наявні, і далі працювати над усуненням цих ризиків.
Ми зараз досить детально аналізуємо всі ці питання, пов'язані в першу чергу із договорами, що стосується землі. Проводиться відповідна робота, ми її висвітлюємо навіть в публічному просторі. Я думаю, що в цій частині ми обов'язково дійдемо аж до того, яким чином використовуються чи не використовуються паї, і як це все контролюється на рівні органів місцевого самоврядування.
Нагадаємо, однією з важливих умов вступу України до Європейського Союзу є подолання корупції в країні. За 2024 рік українська держава отримала в індексі сприйняття 35 балів зі 100 можливих. Мінімальна оцінка 0 балів означає, що корупція фактично замінює собою державні інституції. Максимальна 100 балів свідчить про те, що вона майже відсутня в житті суспільства. У новому дослідженні Transparency International наша країна наразі посідає 105 місце поміж 180 країн.
Сила, витривалість і дух суперництва – усе це об'єднало учасників відкритого чемпіонату області з армреслінгу. До боротьби за перемогу долучилися вихованці спортивних шкіл, а також військовослужбовці та ветерани російсько-української війни. Змагання мали благодійну мету. Завдяки підтримці небайдужих вдалося зібрати понад 1 мільйон гривень на потреби Збройних сил України. Як все пройшло, дивіться далі у сюжеті.
Михайло Боднар – уродженець Закарпаття, ветеран російсько-української війни. Чоловік у перші дні повномасштабного вторгнення разом зі своїми родичами став на захист країни. Ніс службу у кількох батальйонах на різних напрямках.
Ми поїхали всі родиною, 19 чоловік, вирушили в Київ. Там нас зустріли батькові побратими з батальйону «Донбас». В перший місяць війни загинуло два двоюрідних брати мої, Михайло і Денис. Вічна пам'ять їм, вони завжди будуть в наших серцях. І ми продовжували боротьбу, відбили Київщину, далі була Харківщина, далі було Запоріжжя.
Зараз Михайло демобілізувався за станом здоров'я. Сьогодні захисник веде активний спосіб життя. Нині він учасник відкритого чемпіонату області з армреслінгу та адаптивного армреслінгу, який відбувся у Тернополі. Чоловік каже, до Великої війни займався цим видом спорту, тож очікує на хороший результат.
Ми будемо боротися до кінця, не будемо здаватися і переможе найсильніший. Головне – чесна, чесна боротьба, щоб Всі показали себе якнайкраще, з кращої сторони. Ну і саме головне, що було без травм.
У чемпіонаті взяли участь близько 40 ветеранів та діючих військовослужбовців російсько-української війни. Для багатьох із них це не просто змагання, а можливість відволіктися від пережитого та вкотре нагадати собі й іншим: українські воїни незламні. Серед учасників і боєць Андрій Левицький. Каже, попри відсутність підготовки, він не боїться випробовувати власні сили, адже це не лише про фізичну витривалість, а й про відновлення та підтримку бойового духу.
Іменно до армреслінгу перший раз. Так займався перед тим пауерліфтингом дуже довго. Та й все. Хоч хотілося б попробувати. Ну, підготовки такої як не було, бо служба.
Крім ветеранів та військових, на чемпіонаті також змагалися понад 170 вихованців спортивних шкіл області різних вікових та вагових категорій.
Призери та переможці даного чемпіонату будуть членами збірної команди області, яка буде представляти Україну на чемпіонаті України. І вже після того, хто відбереться в збірну, буде представляти на Європі світу.
Відкритий чемпіонат області з армреслінгу мав також благодійну мету. Завдяки підтримці бізнесу, громад Тернопільщини та небайдужим вдалося зібрати понад 1 мільйон гривень, які передали першій окремій танковій сіверській бригаді. Кошти планують використати на закупівлю систем БПЛА та ремонт техніки.
У нас є формула, і в нас є знання, і в нас є досвід зберегти життя і здоров'я нашим військовослужбовців, але в нас недостатньо є можливості. І якщо в нас будуть технології, якщо в нас буде забезпечення належне коптерами, такими, якими ми хочемо, ми будемо ворога все більше і більше нищити.
Результат чемпіонату вимірюється не лише перемогами. Це про підтримку, взаємоповагу та допомогу тим, хто продовжує боротися на передовій.
Українська культура незламна навіть під час війни. Студенти й викладачі Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму представили у Франції унікальну колекцію суконь, створених за мотивами борщівської вишивки. Кожен візерунок – це не просто орнамент, а символ історії, болю і надії. Як народжувалася ця колекція та яке послання вона несе, дивіться далі у сюжеті.
Дизайнерські сукні, створені студентами та викладачами Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму, підкорили європейську сцену. У Франції відбувся показ в межах проєкту «В чому секрет стійкості України?». Подивитися на незламність української культури та силу духу нації, яка продовжує творити. Навіть у найскладніші часи прийшли представники дипломатичного корпусу та модної індустрії.
В часі війни почуття патріотизму, нескореності надихнуло творчу групу наших педагогів, учнів на створення чудової колекції «Дивоцвіти», яка мала на меті продемонструвати велич української культури, традиції. В колекції також передано смуток, але в тому числі і красу України.
Зі всієї України участь у показі моделей одягу у Франції презентували 9 навчальних закладів. Сукні, представлені на показі, створені за мотивами борщівської вишивки. Майстриня, яка працювала над ними разом зі своїми учнями, зізнається, що результатом дуже задоволені. Вибір тематики був непростим, але зрештою вирішили зупинитись саме на борщівській вишивці, адже вона є одним із головних символів Тернопільського краю.
За легендою, борщівські взори вишивалися чорними нитками, так як після набігів татар і турків багато загинуло мужчин, багато загинуло чоловіків, синів, і дівчата пообіцяли собі вишивати чорним кольором на білому тлі. Ми ж змінили трошки колористику, і ми на чорному тлі горя, на чорному тлі війни вишили кольоровими нитками, вишили процвітання України.
Щоб створити таку колекцію, потрібно чимало часу і терпіння. Для того, щоб роботи були якісними, майстрині відшивають їх на сучасних швейних машинах.
Дана машина на 15 голок, і там видно заправлено 15 ниток. Ця схема, оцей дизайн, який зараз вишивається, використовуємо 7 ниток, тому я вибрала ті кольори, які необхідно для виконання цієї вишивки.
Через вишивку майстрині хотіли передати символ перемоги – перемоги над злом, яке перешкоджає Україні. У планах колективу і студентства навчального закладу створювати нові унікальні роботи та популяризувати українську культуру і моду у світі.
Культура – це ДНК нації, що зберігає нашу історію та формує майбутнє. І поки українці творять, їхній дух залишається незламним. Такими були новини вівторка. Тихого і спокійного вам вечора. Зустрінемось у програмі «Провінційні вісті» на телеканалі TV4.